Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо про дві антагоністичні колони московського імперіалізму – ідейну і прагматичну. Ну, самогубство ідейного пропагандиста Морозова із е, такою е, ну, промовистою, по- про- промовистим поганялом. Мразь чи мрз, щось таке, не знаю. Ну, ну мразь, одним словом. Вказує на загострення протиріч між двома колонами московського імперіалізму. Що ж це за дві колони? Так. Ну, одна із них це ідейна, от, яка, яку і представляв цей Морозов, і там їх е, є немало. Це в основному така е, доволі маргінальна частина московського суспільства, яка орієнтується на московитів-андрофагів, їхню е, ідеологію, ну, знищення людства. Так, будемо реально казати, так, як воно є. Тобто ненависті до всього іншого, інших е, людей, інших національностей, інших культур, іншої поведінки, іншого мислення. Це все, оце все боротьба з інакомислієм, так званим, в Радянському Союзі. Це йшло все від московитів. Звичайно, що не від е, латишів, чи українців, чи таджиків. Це все було проявом ментальності московитів-андрофагів. І серед них, е, так би мовити, виразителем дум і чаянь їхніх є дві колони. Так. Перша колона – це дійсно ці ідейні, які вірять у всю цю маячню. Це всякі там е, євразійці, слов'янофіли, які, ну, як кажуть, е, не годуй обідом, а дай їм поговорити про е, високе історичне призначення Московії, завданням якої є насильно ощасливити інші народи. Так.
Об'єднати, воз'єднати і так далі, і тому подібне. І, як писав наш пророк і вчитель Тарас Шевченко, із собою взять у домовину. Так, оце, оце їхнє завдання. Так. І вони вірять у це. Вони щиро вірять у те, що от існує отакий там Третій Рим, е, чи четвертий. Я вже не знаю, скільки там їх понавидумували ці московити ідейні, московити андрофаги. Руський мір, далі євразійство, далі слов'янофільство, де вони хотіли б зібрати під власною угрофінською егідою всі дійсно слов'янські народи, які існують у світі. Ну, це маразм, це все маразм. Але воно заходить в голову дуже добре для декого. Тому що такий народ. Так. Ну і друга колона, це представлена там Путіним і всією компанією, це просто злодії, прагматики, які знають, ну, що хоче цей народ, що його можна оббирати, як хочеш, під оцю всю пісню про нові землі, про Крим наш, про євразійство, про всю, про руський мір і всю іншу галіматію. Тобто ці люди ні в що не вірять, вони вірять тільки в гроші. Так. Тому е, оті всі люди, яким заслано в голові, вони не можуть одне з другим з'єднати. Ну, наприклад, гігантський палац Путіна е, на е, Північному Кавказі, там десь в Геленджику, і те, що Путін злодій. Так. Точніше, навіть підсвідомо вони вважають так, що хай ці всі злодії, хай крадуть, хай що завгодно роблять, убивають і так далі. Аби був руський мір, євразійство, там, третій, четвертий Рим і, і, і все таке інше. Це підсвідомо. Так. А ось ідейні, вони б хотіли, щоб ці не крали. Так. Щоб народ жив дуже добре, а він жити так не хоче. Він хоче сидіти сам по шиї в лайні і інших затягнути не до кращого, а до гіршого. Ну, така ментальність. Я тут на пальцях пояснюю ментальність московитів-андрофагів на генетичному рівні, і тут нічого не зробиш. Хіба що лоботомію треба робити усім московитам, що є е, нереальним.
Так, і от е, е, у процесі цієї війни, так, агресивної, яку е, затіяло, звичайно, керівництво з метою, знову ж таки, і е, утримання влади, і е, отримання ще більше грошей, не знаю, куди вже більше, але, але ж у цих людей немає абсолютно ніякого обмеження, вони не можуть сказати, що там в мене є п'ятдесят мільярдів, і цього досить. Та ні. Є ж і сто мільярдів, і сто п'ятдесят, і, і трильйон, і так далі, і, і кінця цьому немає. Так от, загострилися протиріччя в процесі цієї війни. Так як ну, мета її фактично не є визначеною, так, <laughs> ні для тих, ні для других. Так. Ну, для е, прагматів, то вона очевидна, це красти, в тому числі і землі, і, відповідно, ресурси, е, збільшувати, корпорації свої запускати в Україну, красти зерно і, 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 і там все останнє. Ну, тут для мене очевидно. А от для е, оцих всіх, е, так би мовити, ті, які є ідейні, їм же ж потрібна ідея. Навіщо все це? Так. Тому що коли заявляють про те, що оці ж прагмати для е, дурних, про те, що українці і московити – це один народ, і разом з тим руйнують, вбивають цей народ, руйнують цілі міста і все таке, то тоді у голові е, того, хто мислить, чи хай навіть не мислить, на рівні підсвідомості виникає, так би мовити, <clears throat> когнитивний дисонанс. А навіщо все це? І от я думаю, що цей процес, який запущений нині, він буде і далі поглиблюватися.